Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас знову вітаю на нашому новому занятті. Сьогодні до нас в гості завітав песик Гавлик, який залишився сам якось вдома. Захотів поїсти, але не знав, як правильно поводитись з побутовою технікою, зокрема з кухонною. Відкрив дверцята холодильника і забув закрити. Уявляєте, що трапилося на кухні? Діти, а чи можна залишати холодильник відкритим? Правильно, не можна. А яку побутову техніку ви ще знаєте? Відгадайте загадки і дізнаєтесь. Що це за предмет такий? Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Правильно, це пилосос. А навіщо він нам потрібен? Що робить пилосос? Для того, щоб чистити килим, підлогу. Що ж він робить? Він збирає сміття. А відгадайте ще одну загадку. Всю білизну позбирає і старанно викупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Як ви думаєте, про що мова? Правильно, про пральну машину. А що вона робить? Вона пере білизну. Яку білизну потрібно прати? Дійсно, брудну. А якою стане брудна білизна після прання? А ще одну загадку відгадаєте? Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. Так, це праска. А що робить праска? Вона прасує білизну. Яка ж білизна після прання? Вона м'ята. А навіщо ж прасувати білизну? Для того, щоб вона була охайною.
Якою ж праскою прасують білизну? Гарячою чи холодною, як ви вважаєте? Дійсно, гарячою. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животик ховає і свіженьким зберігає. Що ж це таке? Правильно, це холодильник. А що він робить? Холодильник зберігає продукти харчування. Як одним словом називають ці предмети? Це побутові прилади. За допомогою чого вони працюють? За допомогою електрики. А давайте спробуємо дібрати слова протилежні за значенням. Наприклад, теплий, холодний, чистий. Яке буде слово протилежне? Брудний, правильно. Сухий, мокрий, м'ята, охайна. Молодці, малята, ви добре впоралися з завданням. І от, поки Гавчик знаходився вдома, двері хтось подзвонив. Що ж зробив Гавчик? Він піднявся і подивився у вічко. Як ви гадаєте, чи можна відкривати двері, коли хтось дзвонить і це не ваші батьки? Правильно, не можна. Що зробив Гавчик? Він не відкрив двері, а просто тихенько пішов в спальню гратися з іграшками. Малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли? А як всі ці предмети разом називаються? Правильно, побутова техніка. А як називаються люди, яких ви не знаєте? Дійсно, незнайомці. А що треба робити, коли в двері подзвонили незнайомці? Дійсно, глянути у вічко і двері не відкривати. Молодці, малята! А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!